Воно на підлозі, це символізує жертви Майдану, ті особи, які були вбиті владою, так само які постраждали від дій в Криму, на Сході. І, власне, ми вимагаємо внести в порядок денний наступного сесійного тижня законопроект 4873, який дозволить ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду і забезпечить нас на майбутнє від того, щоб влада стріляла в людей, так як це було на Майдані. Це, в принципі, дуже, дуже проста вимога — внести законопроект в порядок денний, бо в попередньому проекті порядку денного він не стояв, не був включений. Так само попередні сесійні тижні ми говоримо особисто з депутатами, вони висловлюють свою підтримку фракції «Батьківщина», «Свобода», публічно говорять про те, що вони підтримують ратифікацію Римського статуту, однак в порядок денний ніхто не вносить цей законопроект і, напевно, не збирається за нього голосувати. Саме тому ми
А що нам дасть Римський статут?
Він дозволить ратифікувати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, дозволить не тільки притягнути до влади, перепрошую, до відповідальності попередню владу за скоєні злочини, а й забезпечить нас на майбутнє від того, що влада боятиметься стріляти в людей, здійснювати злочини проти людства, порушувати права людини, тому що Міжнародний кримінальний суд, який розміщений в Гаазі, буде притягувати їх до відповідальності. Юрисдикція цього суду поширюється на багато країн. Ну, до неї, на жаль, не входить Російська Федерація і Білорусь, наприклад, але входять всі європейські країни і не тільки. І це дає можливість заарештувати злочинців на території інших держав.
Тобто Путіна ми теж зможемо чи не зможемо?
Ну, якщо його будуть судити в Гаазі і винесуть рішення по справі, українській справі, це цілком можливо. Ну, принаймні він не зможе висуватися в країни, в яких діє юрисдикція Міжнародного кримінального суду.